До Дня українського кіно «Ретро-ілюзіон Колізей» продемонстрував полтавським глядачам фільм 1926 року «Ягідка кохання». Режисером і сценаристом цієї картини є Олександр Довженко, геній кіномистецтва світового масштабу.
И, конечно же, в День украинского кино мы прежде всего вспоминаем о Довженко. О той роли, которую он сыграл не только в возрождении украинского кинематографа, а прежде всего в его истоках украинского поэтического кино. Он создал целое направление. Пришел он в кинематограф с идеей снимать комедийное, сатирическое кино, но в результате оказалось так, что вот начиная с 29 года, 30-й год, фильм «Земля», который стал как бы истоками именно украинского поэтического кино, началом украинского поэтического кино, он перешел уже на более философский кинематограф, на более актуальный для украинского народа.
Поціновувачі творчості українського митця з гордістю говорять про його внесок у розвиток вітчизняного і світового кіномистецтва.
Довженко знімав свої фільми і, до речі, «Земля» на полтавській землі. Це Шишаки, дуже краєвид там чудовий, і люди до сих пір <laughs> там деякі вспоминають про Довженка.
По системі Довженка ж вчать в Голлівуді операторів, режисерів. Ніхто цього не відміняв.
А ось сучасний стан справ в українській кіноіндустрії, на думку відвідувачів сеансу, бажає бути кращим.
Фильмы снимаются, это факт. Иногда где-то сериал, иногда где-то полнометражная картина, но, простите, это не полноценный кинопроцесс. Украинское кино закончилось в 91 году, а после этого пока еще есть некоторые попытки судорожные что-то снять. Есть энтузиасты, которые что-то снимают. Есть попытки отмыть деньги за госсчет и снять кино. Но как такового кинопроцесса нет. Киностудии стоят.
Про майбутнє ж сучасного українського кіно люди говорять з вірою і охоче діляться тими фактами, які знають про нього.
И сейчас вот по мотивам Гоголя, вот именно по мотивам Гоголя, вот эта вся мистика, да, как бы такая народная украинская мистика, она будет отображена в его новой картине, которая выходит 3 ноября и будет презентована в Киеве, а потом пойдет по кинопрокату по всем городам, в том числе и Полтаве. Вот, фильм называется «Чунгул». Так вот, он один из тех, этот Саша Алешечкин, один из тех, кто по-настоящему делает, несмотря ни на что, современное кино.
Мій учень нещодавно знявся, Даня Каменський, знявся в повнометражному, як кажуть, фільмі на студії Довженко. Здається, там зйомки всі були основні.
У програмі вечора також були показані два відео. Програму про полтавського кіноактора Володимира Гайдарова, яку зняв телеканал «Місто», а також фільм дитячої студії кіно і телебачення «Альфа», що днями переміг на міжнародному кінофестивалі «Кришталеві джерела» у Києві. Ретро-ілюзіон Колізей подарував у бібліотеку дитячої студії книжки про Олександра Довженка, щоб поглибити знання дітей про методи роботи видатного українського режисера.